Слава Україні! Сьогодні в мене є заряд імітування роботи артилерії M115A2. Якщо не помиляюсь, він виготовлюється у США. Після активації даний заряд створює гучний свист, та через час від 2 до 4 секунд він вибухає, створюючи гучний звук та спалах. Даний заряд використовується для навчань, для імітування бойових умов, щоб солдати звикали до вибухів та інших відволікаючих факторів. Фактична вага 117 грам, діаметр 5,7 см, довжина 18,1 см. Має картонний корпус. Всередині приблизно 60 грам пороху. Скоріш за все, це суміш пороху з алюмінієм для яскравішого спалаху. Нагадую, що необережне поводження з піротехнічними засобами може призвести до травмування. Тому завжди будьте обережними. Після ініціювання одразу викидайте з рук або ініціюйте його дистанційно. В даному виробі 60 грам пороху. У петарді Корсар 16 приблизно 14 грам пороху. Враховуйте, що цей заряд під час вибуху може метнути вторинні вражаючі елементи, наприклад, дрібне каміння або інше сміття. Тут на корпусі вказано, що не можна знаходитись людям ближче, ніж 35 метрів до даного заряду.
Примотав до дерева. Щоб її активувати, потрібно вийняти ось цю чеку. Далі виймаємо пробку. Коли ми потягнемо за цю пластикову заглушку, яка мотузкою під'єднана до механізму ініціювання, ймовірно тиркового, буде ініціювання. Зараз прив'яжу до цієї мотузки іншу мотузку та будемо випробовувати. Свистить доволі переконливо. Але бахнуло, ну, як петарда. Підписуйтесь на канал. Далі я знайду щось, що бахне трохи сильніше.